Мої вітання, з вами Крава, і сьогодні виходить черговий випуск рубрики UT Champions серед футбольних клубів. Якось так, нехай буде так звучати. І сьогодні у нас на черзі легендарний Ліверпуль. Я зібрав доволі цікавий склад, на мою думку. А ви вліпіть, будь ласка, вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар, напишіть, яку команду ви б хотіли побачити в наступному випуску. Підпишіться на цей YouTube канал, а ми розпочинаємо. Let's go! І так, давайте розпочинати з лави запасних. У нас тут запасний воротар Адріан. Далі Емре Джан, який виступав за легендарний Ліверпуль. Випала мені така його карточка. Я таки подумав, ну і візьму я його до заявки в цей клуб. Далі купив такий інформ Дієго Джоти. Далі тут Стефан Байчичич. Підправте мене, фанати Ліверпуля, наче так він читається. Далі Джо Гомес. Домінік Собослай, така є орендна карточка у мене, я її взяв. І є орендна карточка Тіаго Алькантари. Далі, основний голкіпер буде, звичайно, Алісон Беккер. Правим захисником у нас буде Тоті, номінант Арнольда. Далі, тут такий червоненький Ван Дейк, тут навіть без питань. Далі, купив я такого Конате. Побачимо, що тут він себе представляє. Трошки його потримає, може десь Ліверпуль зіграє і виграє, виконає ті завдання, які треба для Апа, для Конате. Далі тут Ендрю Робертсон. Отака карточка Trailblazers, яка була ще на початку гри, я її купив, побачимо, що вона себе представляє. Далі, от звичайненький Мохамед Салах, бо на special карточки реально не вистачило. Дуже такий малий в мене бюджет клубу. Тут випав мені Райан Гравенберг, ось така його карточка. І я таки подумав, блін, прикольна карточка, поставити, побачити, затестити хотілося. І тут якраз в мене випала така можливість якраз потестити <laughs> дану карточку. Далі. Future Stars Icon Стівен Джерард, це капітан нашої команди. Класні стати. Я сподіваюся, він мене не розчарує на полі. І я буду приємно вражений за цю карточку. Далі, отакий Годі Гакпо, я його виконав, якраз коли він був на хайпі. Говорили, от блін, цей Айс карточку Гакпо зловити, було б класно. І я такий відкриваю пік, випадає мені Гакпо, в одному із минулих відео ви бачили. Я думаю, блін, треба точно еволюціонувати оцього гравця. І я так і зробив. І два форварди, які будуть грати спереду, це мій улюбленець Кенні Далгліш. 125 тисяч, це просто, просто як падають ціни, але це вже місяць березень на дворі, середина березня. І така карточка неоднозначна Дарвіна Нуніса. І я подумав, ну хай буде. Типу, має бути типу, колишній Ліверпуля і нинішній Ліверпуля в нападі в мене. Я так подумав, і нехай буде. Ось така команда, очолює її, звичайно, наш прекрасний Юрген Клоп, який після закінчення цього сезону покине Ліверпуль. А ми розпочинаємо дану вікенд-лігу. Ще раз, будь ласка, вліпіть вподобайку, напишіть приємний коментар. І розпочинаємо. А, підпишіться на канал, це дуже важливо. Я вас дуже прошу.
Let's go. Ха. Фу, 20 матчів, матко рідна, то буде весело. Салах на Дарвіна Нуньєса, Дарвін. Дарвін не пожалів м'яча на старіну дав Дагліша, і Дагліш забиває. Так, на Стівен Джерард побачив Дарвіна. Дарвін Нуньєс, який жахливий удар, жахливезний. Гакпо на Дарвіна Нуньєса, Дарвін Нуньєс. Дарвін Нуньєс робить рахунок 2-0. Ось і Дарвін, ось і Дарвін. Салах, нема положення поза грою. Салах. Салах заробляє пенальті, однозначно пенальті. Жовта карточка для Мандяна. Кенні Далгліш б'є м'яча. Кенні проти Мандяна. Мандян витягується пенальті. Бляха-муха. Так, Джерард, Джерард, така розумничка Джерард. Ай-яй-яй-яй! Кенні! Кеннічка, Кенюся! Здорово! З правою б'ю! Ха-ха-ха! Мохамед, Мохамед Салах! Шикарна атака. Нема пенальті, нема нічого в цій... Є гол! Є гол отакий! Яке там може бути... Nice! Годі! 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 Оу, shit! Боже, Кенні! Ух! Алісон добре є. <laughs> 4-0. 9-1. Є. 9-1. Матко рідна, матко рідна, матки середнесенька. Та ти що? Що відбувається просто? Браво, браво. Дізель Вова, дай Бог тобі здоров'я. Дізель Вова. 1-0, да, я так розумію. Здорово. Ай-яй. Да є же Кенні Дагліш. 1-0, браво. Годі, Годі, Гакпо не забиває в цьому моменті. І м'яч не наш. Шкода. Хо-хо, 1-0. Nice. Опа. Nice. Кенні. Ти. Дарвініско! Дарвініско Нуньєско! Здорово, Дарвін.
Ай, дурак, дурний, дурний, дурний дурак. Неста забиває. <laughs> О, здорово! 3-1. Здорово! Дарвін Нуньєс! Будь ласка, Алісон Беккер! Боже, яка шикарна дев'ятка від Мохамеда Салаха! Там павучок просто пішов спати. Алісон, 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 Алісон. Добре. 6-1. Тут чисто принципова історія, треба було забивати на статую. Хотів би вас попросити, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, вліпіть вподобайку та напишіть коментар, бо 73% дивляться це відео не підписаним. Ось і просідає трошки активність під випусками, під відео. Тому, будь ласка, для мене це дуже важливо. Ви напишіть якийсь коментар від 7 слів, підпишіться на цей YouTube канал та вліпіть вподобайку для просування українського контенту. Це дуже важливо. Буду дуже вдячний. Що ж так мене не любиш? Да здорово вгадав, яке! Вамус! Ах, добре, побіг тут. Халява, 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 це моє. Так. Здорово! На помилці. Так що атаку можемо йти. Домінік, Домінік. Домінік Собослай. Та є же! Є же! Є же! Здорово! Мохамед! Мохамед! Nice! Здорово, 2-1. Здорово! Кенні! Кеннічка Дагліш! Лити і якраз на такі штучки часу. Обмаля Алісон! Добре є. Ух! Вгадав, але не пощастило йому. А що у вас в броварах? Я не бачив навіть. Опа, 5-1. Чи назис? Я його хотів розвести, а вийшло так, що він мене розвів.
Кенні, я обожнюю тебе. Пенальті. Пенальті. Без шансів. 2-2. Ах ти ж жук навозний. Як воно так відбилось прям перед ним. Та й на, ну, на. Перший гол, Кенні Далгліш. Давай, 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 Арнольд. Можеш. Ого, ого. Непогано було. Добре є. Сір Кенні Далгліш, давай. Постараюсь пробити туди, куди мені хоче. Ох, йо-моє, пощастило як. Да, здорово Джерард зіграв, просто шикарно. Ти ж не вийдеш, ти ж не вийдеш, бо я роблю рахунок 2-1. Здорово. Так. Ой-ой-ой. Здорово! Ух. Здорово. Коді, Годі, Гакпо. Там можна, типа, по гравцю, поняв, типа. Пенальті. Кенні буде бити пенальті. Без шансів. Добре, 2-1. Ми в грі трошечки. Йоперний тата, ти шо, б***ь? Пішов до сраки. Бля, ну і чучело городнє, б***ь. Та ну ти вже зачманів, с**. Я ще такого пенальті не бачив. Йоперний театр. Зараз, зараз, я тут не буду радуватися. А я зараз собі той другий гол. Да, це що таке, хлопчик? Ага, він щось таке атакувальне включив. На, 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 на. Ще раз, ще раз покажу тобі твоє місце. Годі Гакпо! Вау, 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 вау.
Годі Гакпо! Здорово, тут гарний був гол. Ну, Дарвін, будь ласка. Ой, Дарвін, кажу, Кенні. Nice! Виймай! А може і не треба нічого перестраюватись? Або навіть так зіграти. Давайте в два форварда зіграємо на суператакуючий. Та буде мій ризик, типа, все, я беру на себе відповідальність. Як буде, так буде. Може, зараз це буде і переможна стратегія. Домінік Собослай. Да! Закрито! Закритий матч! Да! Тренер, просто тренер! Що зробив? Мухаммед Салах! Nice! Браво! За 11 нагороди, але як за 14 народник. Полетіли перший. Кросик. Другий. Футре! Ти він нічого не коштував, але це так приємно. Nice! Nice pick! Скільки ти коштуєш? Ну це приємно, блядь. Nice. Далі. Інфор! Nice піки! Давай, компанія Мікс. Ну після футри я вже нічого не чекав, але давай. Зачеклуй мене. А, Гюндоган може взяти? Ну то, напевно, Гюндоган саме логічніший. О, так. Дурне питання, що ні? Nice! Оце велка! Оце позитивна велка! Тож, давайте переходити до підсумків даної вікенд ліги. 26 голів на першому місці тут Кенні Далгліш, на другому місці отака еволюція Дарвіна Нуньєса, 14 голів. Салах забив, звичайно, 8 голів, Гакпо 5 голів і Домінік Собослай забив 2 гола. І саме забавне, що це якраз ці 5 людей і забили всі голи за цю ВЛ. Я такий думаю, блін, як це так? Далі переходимо до асистентів. Асистенти в нас на першому місці Кенні Далгліш, 11 асистів, Гакпо 10, Нуньєс 9, Салах 7 і Джерард 4 асисти. І тепер переходимо до загальної таблиці, яка стосується Ліверпуля. 13 перемог, 7 поразок і різниця сама найнижча поки що в історії рубрики — це 56 голів забито і 54 пропущених, плюс 2 різниця. Тепер переходимо до загальних голів. Тут змінилася лише одна, так сказати, позиція. Кенні Далгліш на третій сходинці, не вистачило одного гола, щоб зрівнятися, або два, щоб перевершити Артема Довбика. Боніфейс на першому місці, на четвертому опустився нас Герт Мюллер з 20 голами і Телья 17 голів на п'ятому місці. Асистенти в нас не змінились. Боніфейс 20, Герт Мюллер 15, Адлі 14, Циганков 13 і Мусіала 12. Червоні карточки також не змінились, по одній червоній карточці. Також дивимося загальну таблицю. На першому місці у нас виходить Ліверпуль, 13 перемог, 7 поразок. Тільки що говорив 56 на 54. Байер найбільша кількість голів, але на превеликий жаль, вони на другому місці, 11-9. Байер, точніше, Баварія третя і Жирона четверта. Ось, пишіть в коментарях, яку ви б хотіли побачити таку команду в наступному випуску. Також вліпіть вподобайку, напишіть приємний коментар або напишіть, як команда. Ось. І підпишіться на цей YouTube канал, буду дуже сильно вдячний всім. До нових зустрічей. Bye-bye.